Приїхав на зборку меблів. Найпростіша зборка меблів, яка в мене була. Дивіться, зібрав столик. Ось такий. Просто дістав його з коробки. Зібрав тумбочку під телевізор, також повністю зібрана. Зібрав з коробки. Замовниця така. <laughs> Мені здається, вона трошки розстроїлася, що можна було це просто дістати з коробки. До речі, все в бльостках. Ці картини я раніше вішав в бльостках, столи в бльостках, все в бльостках. Як вам оця штука? <laughs> Я не знаю, що це, їх дві. Зараз розпакую другу. Виглядає як якийсь гламурний гробік, ні? Не знаю навіть для чого це. Може, на стіну десь повісимо. Приїхав в ось такий спеціальний магазин купити одяг, тому що мої шорти і футболка не підходять. Дружина говорить, пішли сьогодні в оперу. В оперу? Ну не то, щоб я не знав, що таке опера. Я був в опері один раз. Я пам'ятаю, вони там кричали щось по черзі, потім всі разом кричали. Ні, ви мене не зрозумієте неправильно, не то, щоб мені не сподобалось. Просто, знаєте, от всі такі місця, де потрібно якось вдягтися правильно, якось себе поводити правильно. Я там просто сплю постійно. Ми в театр пішли, я там сплю, опера сплю, в якийсь музей я там сплю. Ні, ну я люблю музей, там, якщо якийсь динозавр там, чи мамонт, скелет, чи може якийсь літак прикольний висить. Ну тут опера. Ні, ну мушу зводити, мушу. Дружина просить в оперу, значить буде опера. Юлічка, куди ти мене привезла?
Так красиво!
Що тут будуть катати?
Я ще стільки красивих американців в одному місці не бачила.
Мене вистачило до антракту, говорять, що це тільки половина, а вже пройшло майже 2 години. І ще ніби буде 1,5-2 години. Sorry. То я, чесно кажучи, не готовий. Досить. Мені дуже сподобалось. Дуже. Друзі, вже знайомий для вас будинок. Я тут встановлював 5 міжкімнатних дверей в минулому відео. Тут потрібно замінити гіпсокартон. Замовники зрізали знизу, як бачите, гіпсокартон на стінах, тому що там була якась волога в них. І вони зрізали гіпсокартон, там висушили, обробили, пофарбували, і потрібно це все зашити. Цю сторону я вже відрізав рівненько, підготував, зараз буду зашивати. Цікаво, це тут старий будинок, стара така технологія. Бачите, йде фольга від стіни, потім йде один гіпсокартон лист, і потім ще на товщину гіпсокартону, навіть трішки більше, така штукатурка. Це, мабуть, навіть не шпакльовка, а штукатурка, бачите, така як цемент. Щось таке. Це технологія ще коли гіпсокартон Ставили на такі гвіздочки. Це в нас в той час ще навозом мазали стіни, тут ставили гіпсокартон на гвіздочки. Я купив гіпсокартон ось такий товстий, 5 восьмих, це десь 1,5 см, мабуть, трошки більше. І зараз ставлю його, і слой штукатурки, та і все. Отака робота, дуже нічого тут розповідати, потрібно просто зробити. Як тільки я говорю фразу «наче нічого складного», завжди з'являється якась, як це сказати, цензурно, неприємність. Знову вона з'явилася. Коротше, якщо в двох словах, я собі прикладаю рівень до стіни. І цей рівень знизу ось куди приходить. Тобто там не залишається взагалі місця ні на який гіпсокартон. Крива стіна знизу. Ну, тобто ви розумієте, якщо я сюди ще поставлю гіпсокартон, то тоді у нас просто отут буде отака дуга, яку ніяк не вишпаклюєш. Тому я вже накупив цього товстого гіпсокартону, зараз поїду його здам, куплю тоненький гіпсокартон, ставлю, щоб тут більш-менш виходило в рівень, а оцю потім різницю буду витягувати шпакльовкою. На сьогодні досить, зашив гіпсом, наніс стартовий слой шпакльовки, нехай висихає. Ця кімната також. Залишаю, мабуть, на пару днів, тому що тут слой дуже товстий. Знизу від підлоги взагалі не клав ніякої шпакльовки, а тут такий слой, я не знаю, більше ніж в палець. Тому залишаю це все на день-два сохнути. Пам'ятаєте цю квартиру? На тому тижні збирав тут 4 стульці. Замовниця купила ще 2, приїхав допомогти.
Закінчив із стільчиками, отак виглядають ці комплекси ззовні. До речі, для того, щоб тут купити квартиру, як казав Віталій Володимирович, нам потрібні гроші. Але нам потрібні не тільки гроші. Коротше, що хочу сказати. Тут правило в цих будинках 55+. Тобто, якщо вам немає 55 років, ви просто не маєте права купити тут квартиру. От, такі правила, тому що люди, які приїжджають і хочуть тут жити, вони хочуть вийти собі спокійно на цей балкончик, взяти чашечку чаю або бокал красного вина і слухати, як шумить там океан, і як дивитися, як сідає сонце. Вони не хочуть вже слухати, як у когось там плачуть діти, чи плануються діти, чи святкується якийсь випускний, чи вирішується, хто ж там все-таки головний в сім'ї, він чи вона. Вони просто хочуть спокійно, тихенько собі жити це життя. Тому таке правило. І, до речі, тут працювати в цих комплексах завжди складніше, тому що для того, щоб хоч щось зробити, вони мають, власники, заповнити там заявки, повідомити всім сусідам, що ось в середу до мене приїде там хтось, буде там фарбувати чи пиляти, сусіди говорять добре чи не добре, чи в мене там якісь свої плани, чи... Ну, в общем, там така бюрократія, що ці всі потрібно проходити етапи. Якщо, не дай Бог, ви там комусь не сказали, сусід почув там шум якоїсь дрельки, то починається кіпіш і зразу там штрафи. Все дуже серйозно, але це така ціна. Тобто люди, коли купляють тут квартиру, вони розуміють, що тут такі правила, і вони заради цих правил, власне, її і купляють. Прийшла зараз заявка з Thumbtack, потрібно повісити паруса на будинок. Заїхав, купив свердла Home Depot 5 штук, набір для перфоратора $40. Діаметри я ніяк досі ще не звикну. Діаметр свердл 3 шістнадцятих, 1 четверта, 5 шістнадцятих, 3 восьмих і 1 друга. Паруса. Поїхали подивимося, аж цікаво. Ось про який парус йшла мова. Тут просто у них як відкрите вікно таке, а тут столик. І замовниця говорить, що не подобається, що сонце світить, і коли дощ, сюди вода капає. То таке вони придумали рішення. 4 самореза, робота зроблена. Говорить замовниця, ой, так швидко, у мене ще є час. Я кажу, да. Можеш вирвати бур'ян навколо кондьора? Да, вирвав, ще 10 хвилин. Говорить, а можеш нам почистити ще на даху сміття? Ось я заліз. Я тут у них грязно, просто треба взяти, поскидати. То зараз почищу і там. Якщо чесно, так навіть спокійніше, тому що я думаю, блін, приїхав, 4 саморези закрутив, $120. Брати ніби як і незручно, тому що 5 хвилин, а не брати також, чого я їхав там, час витрачав. А зараз там допоможу, то вже годинку попрацюю, вже й нормально. Як вам, до речі, технологія? Отак зроблений дах. Тут прикручена ось ця лівньовка, в яку збирається вода.
І там вона вся забита листям. Вся, бачите? Повністю. Його навіть немає можливості ніякої почистити, тому що лівньовка, оце ж в неї така ширина, і вона перекрита зверху металом. Тобто вони лівньовку під дах прикрутили, там все листям забилося і, звичайно, нічого не стікає. Та труба вже теж вся забита, і воно тут все збирається в воді, немає куди діватися. І отака історія. Зараз є робота, потрібно пофарбувати квартиру повністю, там ніхто не живе, можна було б приступати прямо зараз. І я так і планував сьогодні ввечері вже починати фарбувати. Але переніс на завтра, ось по якій причині. В машині вже просто ужас. Це ужас. Вже неможливо нічого знайти. За рахунок того, що машина невелика, а інструменту багато, все має лежати на своєму місці. Як тільки взяв інструмент і поклав не туди, куди потрібно, потім дивлюся, де він має бути, його там немає, там щось інше вже лежить, з місця на місце. І, коротше, вже коли тиждень так швидко, швидко, швидко працюєш, немає часу навести порядок, то закінчується тим, що я зараз приїхав, вішав паруса, потрібно декілька інструментів, я їх не можу знайти, почав вигружати ці всі мішки з шпакльовкою, коротше, на тротуар, щоб щось добратися. Це вже все, знаєте, червона лампочка вже горить, потрібно робити стоп, все вигружати повністю на землю, перебирати, перетирати, чистенько, гарненько, все розкладати на своє місце, вдох-видох і можна продовжувати. Заїхав зранку, тут зібрав і встановив такі двері. Можна сказати, в якості вибачення. Коротше, мені прийшла ця заявка, і я не встигав до них приїхати. У мене там була заміна водійського посвідчення, це затяглося довше, ніж я планував. Я їм пишу: вибачте, я трішки не встигаю, давайте або може через годину, або вже завтра. І вони мені відразу там пишуть: ей, handyman, ми на тебе розраховували, через годину нам не підходить, завтра нас не буде. Ну і коротше, це так не працює. І так почали писати такі строгі речі, знаєте, і я їм пишу: да, вибачте, я винуват, все розумію, але давайте якось це вирішимо. Вони: ні, нам від тебе вже нічого не потрібно, до побачення. Ну і коротше. А я в цей день спілкувався з товаришем, він також працює хендіменом, і в нього була схожа ситуація. Йому поставили відгук одиницю і написали ну, поганий відгук. І він говорить, що я там їм телефонував, вибачався і просив замінити, і ще щось. Вони говорять: ні, нам вже зробила інша людина. Він говорить: давайте я вам гроші поверну за те, що ви заплатили іншому хендіменові. Ні, не потрібно. І ну, коротше, він там все розрулював, поки домовився, що зробить їм щось безкоштовно, наступну якусь іншу роботу, і вони виправлять цей відгук. То відгуки для нас дуже важливо, тому що як тільки ми отримуємо одиницю, зараз в мене рейтинг 5,0, тільки я отримую одиницю, буде 4,9 відразу, і це дуже сильно впливає. Тобто заявок приходить вже набагато менше, ми там в списку знижуємося десь вниз. Якщо зараз я там, можливо, там п'ятий якийсь, чи, чесно кажучи, навіть не знаю який, то я десь впаду туди на 40-й.
І заявок не буде, і люди, які будуть звертатися, зрозуміло, захочуть платити, мабуть, там щось трішки менше і так далі. Тому потрібно робити все, щоб цього не допустити. Я їм відразу пишу: просто скажіть мені день, час, я приїду, все там вам зроблю, можу зробити там символічно за $50. І вони пишуть: окей, і все. І тиждень не було нічого. Я сидів як на пороховій бочці, постійно перевіряв, там, чи не з'явилася одиниця. І вчора вони мені пишуть завтра, 9 ранку. Я кажу: окей, звісно, в мене були плани на завтра на 9 ранку. Я знову там написав, переніс інших людей. Поїхав, зробив, ніби всі задоволені, сподіваюсь, одиниці не буде. І, до речі, так і не заплатили. Я їм реквізити скинув смс-кою, не заплатили. Навіть якщо не заплатять, я не розстроюся, головне, щоб не було відгука поганого. Зараз їду на квартиру, яку потрібно перефарбувати. Там також потрібно замінити двоє вхідних дверей, щось поремонтувати, сходи. І загалом наступний тиждень-півтора вже все розписано. Є робота, значить буде що познімати, буде що вам показати. Залишайтесь на каналі, всім па-па!